Товариство, доброго здоров'я всіх, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр. Всім і кожному з вас я дуже-дуже вдячний, що ви перейшли до цього відео і зараз знаходитесь з нами. Буду ще більш вдячніший, якщо ви підтримаєте нас вподобаєчкою, напишете декілька коментарів, тому що будь-яка активність на нашому YouTube каналі допомагатиме нам ширити той матеріал, який ми викладаємо у себе на YouTube каналі. Ну а що ж у нас сьогодні попереду? Попереду черговий робочий деньок. Пропоную провести його разом з вами, друзі. Так що погнали працювати. Товариство, сьогодні починаємо із наших свинок. Якраз от сьогодні реалізував все те, що говорив і про що говорив у попередніх відеоматеріальчиках. В цій загороді в нас знаходилося 4 ремонтні свинки. Одна найбільша, та, яку ви бачите зараз перед собою, три інші звідси перегнаті. Все це через те, що оцю от свинку переводимо на нормовану годівлю, тому що ну, надлишкова вага нам абсолютно не потрібна. Це ремонтна свинка, а значить, в послідуючому вона має стати у нас свиноматкою. Тому надмірна вага буде їй тільки заважати і приведе до дуже негативних наслідків, наслідків у виді того, що наша свинка просто-напросто не буде приходити в охоту. Це як один із можливих варіантів. Або ж, якщо і прийде в охоту, і пройде процес запліднення, то з великою віроятністю, що кількість плодів, які будуть в черевній порожнині у свиноматки, їх буде 99,9% невелика кількість. Тому надмірна вага, вона дуже негативно впливає якраз от на ремонтних свинок. До 6 місяців годували їх абсолютно ненормовано. Вони були у нас як звичайні відгодівельні поросятка. Єдине, що трішечки відрізняється комбікорм якраз для оцих ремонтних свинок. Ну а після 6 місяців переводимо взагалі на нормовану годівлю до моменту, як наша свинка прийде в охоту, а ознаки якраз от статевого дозрівання, вони явно видніються. Ну і якраз от метою моєю було залишити її поруч із хрячком, якраз от ті запахи, ті феромони, які виділяє наш байрактарчик, вони і будуть сприяти тому, що наша свинка якомога швидше і якісніше прийде в охоту, чого ми бажаємо. Будемо запліднювати її штучно, не будемо використовувати нашого хрячка, так як по лініях вони пересікаються, це рідний братик безпосередньо оцієї от свинки. Цих дівчаток поки що пересадив в оцю от загороду, де були в мене дві найменші свинки, двох найменших свинок забрав звідси і перемістив в іншу загороду, так як зараз займаюся утепленням даху.
Ну і поки що вони в мене знаходитимуться тут. Ну, в перспективі вони в мене перемістяться туди от вкрай після того, як ми завершимо утеплювати дах. Ця свинка після того, як прийде в охоту і буде запліднена, переміститься в іншу загороду. Ну а ті три свинки потім перемістяться знову ж таки по тій же самій хронології і для того, щоб якраз от процес приходу в охоти, процес стимуляції був найбільш ефективний. Ну а ми, товариство, продовжуємо переробочку нашого комбікорму. Якраз от, можна так сказати, по накатаній рухаємося, переробляємо комбікорм для наших курочок, які я вам буквально нещодавно показував. Півників від них відділили. Ну, якраз півників потрібно потужно підгодувати для того, щоб якомога швидше їх вирізати і вони нам загороду звільнили, та й в принципі зменшити ту кількість комбікормів, які розходяться на них. Тому що, не побоюсь цього слова, дійсно краще декілька голів свиней тримати, ніж 5 десятків оцих курей. Але тим не менше ми займаємось виготовленням комбікорму із превеликим задоволенням. В принципі, зовсім трішечки залишилося нам його переробити. Більшу частину вже переробили і помістили у ванну. Він у нас тут і буде зберігатися і охолоджуватися, але не дуже довго йому тут знаходитися. Зараз з кожним днем кількість комбікорму, яку споживають наші курі, збільшується, тому він у нас, як то кажуть, не залежується. Також хлопці мене там запитували з приводу того, чи даю я свиням гранульований комбікорм. Друзі, безпосередньо свиноматкам, ремонтним свинкам даю тільки сипучку. Ну, тобто комбікорм у отакому от вигляді. Просто все у відповідних пропорціях змішано, перемішано, ну і у ваннах воно в мене акуратно, можна так сказати, знаходиться. Ну а що стосується маленьких поросяток, які знаходяться у мене під свиноматками в період лактації, то предстарт, звичайно, купований, він є також гранульований. Ну а стартовий комбікорм, на який я перевожу їх у процесі, коли вони ще знаходяться під свиноматкою, я обов'язково гранулюю. В принципі, поїдаємость мені набагато якби ефективніше і краще подобається. Ну і значно менші втрати якраз от під час поїдання сипучки, тому що які б кормушки не були, бункерні, не бункерні, але малеча вона така норовиста і грайлива, і дуже велику кількість комбікорму ми втрачаємо тоді, коли, ну, поросятка просипають оцей от комбікорм у фекальні маси. А так, робимо гранулу, ну, трішечки більшу, аніж ця, тому що ця, ну, предназначена для курей, вона така дуже-дуже маленька. Ну, але в принципі все це робиться за рахунок виставлення ножика. Оця гранула поросяткам, вона робиться трішечки більше. Та ж сама матриця використовується і для поросяток. 3 мм. В принципі, для господарства якраз от 3-мм гранула, вона є максимально ефективною і зручною, не потрібно міняти там гранули. В принципі, і кролям, і індикам, коли вони в нас були, і бройлерам повністю все даю на 3-мм гранулі. Мені так набагато зручніше, немає часу, коли бавитися із мінянням отих матриць. Виставив, можна так сказати, зазор і усім віковим і видовим групам шарашимо одну гранулу. Єдине, що, повторююсь, збільшую розміри самої гранули. Так, доробляємо, можна так сказати, решту сипучечки і рухаємося далі. Кому не важко, будь ласка, внизу в коментарях поділіться, якому саме виду запліднення ви віддаєте перевагу. Проводите ви штучне запліднення чи віддаєте перевагу триманню якраз от на господарстві хрячків, які дуже ефективно виявляють свинку в охоті. Ну, в принципі, разом з тим не менш ефективно проводиться запліднення. Є, в принципі, як мінуси і в тому, і в тому виді. Але я протягом уже 4,5 років, коли займаюся свинарством безпосередньо в Україні, віддаю перевагу тільки хрячкам. Звичайно, хочемо розвиватися, розвиватися в ногу із часом і в перспективі хочу, і я думаю, якщо нам нічого не завадить, будемо живі, здорові, буду мати декілька порід хрячків, будемо відбирати за допомогою фантома сперму, розбавляти її і запліднювати свинок. В принципі, зніматимемо навантаження із свинок, подовжуватимемо життя хрячкам, але поки що, можна так сказати, природнім шляхом будемо використовувати наших хрячків. Разом з тим, також користуюся і штучним заплідненням в той чи інший момент, коли потрібна та чи інша порода у господарстві, але, як показала практика, ряд дуже величезних проблем, якраз от що стосується і якісті спермодози, і самої доставки, що впливає на ту ж саму якість. Тому, будь ласка, поділіться в коментарях своїм баченням, своєю думкою, взагалі, чи стикались ви з неякісними спермодозами, чи відома вам така проблема. Взагалі, трішечки давайте подискутуємо на цю тему, буде дуже-дуже цікаво почитати, послухати, подивитися. Друзі, хто не підписаний на наш YouTube канал, обов'язково підписуйтесь. Будемо з превеликим задоволенням бачити вас у нашій маленькій, але дуже дружній сім'ї. Друзі, в кого є можливість, будь ласка, поширте це відео. Нам також від цього буде дуже-дуже приємно. Друзі, Буквально на декілька хвилинок зробимо паузу і далі будемо продовжувати утепляти наш дах. В принципі, така монотонна, нудна, не дуже цікава робота, але робота дуже-дуже важлива, тому що якраз от дуже велика температура зараз і потрібно нам подбати про наших безхвостиків і в літню пору, ну і в зимню пору якраз це буде неабияк позитивно впливати на температурні режими у нашому свинарнику. Так що, друзі, бережіть себе, всім мирного неба. З вами побачимося в наступному відеоматеріальчику. Дякую, що додивились відео до кінця. До нових зустрічей.